Що таке Дія Сіті, як вона допоможе IT направленню в Україні та хто зможе стати її резидентом? Про це ми поговоримо в сьогоднішньому випуску. Мене звати Владислав, бухгалтерський сервіс «Зроблено». Отже, про Дію Сіті чули вже, напевне, всі представники IT-сфери, і на українському Ютубі її не обговорив хіба що лінивий. Хтось каже, що це повнісінька зрада, а хтось навпаки вбачає в проєкті цивілізацію. Ми виступаємо за тверезу подачу інформації, тому простими словами спробуємо пояснити, як воно має виглядати, спираючись на ту інформацію, яка є на даний момент. Скажу відразу, якщо щось буде незрозуміло до кінця, посилання на чат з нами під цим відео там знаходиться не просто так. Консультації наших спеціалістів коштують усього 50 гривень. Пишіть, ми допоможемо. Отже, почати потрібно з того, що це законопроект, розділений на три законопроекти. Так, масштабний, реальний, але поки що віртуальний. Дія Сіті – це віртуальна вільна економічна зона, яка покликана створити сприятливі умови для розвитку української IT-індустрії. Тобто це має бути щось на кшталт Кремнієвої долини у США або парку високих технологій у Білорусі. Цифрова бізнес-країна вільна від державного втручання. Наскільки це взагалі можливо? Але Дія Сіті не буде фізично розташовуватися в одному місті, як та ж сама Кремнієва долина. В цьому і полягає її віртуальність. Стати резидентом проекту зможе будь-яка компанія, що працює будь-де в Україні. Потрібно буде лише відповідати певним критеріям. Хто зможе стати резидентом Дія Сіті і хто це все регулюватиме? Поки що спеціальний правовий режим Дія Сіті спрямований передусім на IT-компанії. Щоб отримати статус резидента, компанія має працювати за одним із чітко визначених напрямків діяльності в IT-сфері, серед таких розробка програмного забезпечення чи кіберспорт. Я наголошую на тому, що це має бути компанія, а не ФОП. Середня зарплата працівників компанії має бути не меншою за $1400. Працювати в ній мають щонайменше 9 штатних працівників. Сума доходу від профільної діяльності компанії має становити мінімум 90%. І зрештою компанія не повинна перебувати під санкціями чи проходити процедуру банкрутства. Відстежувати дотримання цих критеріїв буде Міністерство цифрової трансформації, яке пропонують зробити регулятором Дія Сіті. Резиденти мають стати членами неприбуткової організації Об'єднання резидентів Дія Сіті і сплатити членський внесок, який саме поки не конкретизується. В чому користь? Передусім, це особливий податковий режим. Резиденти платитимуть лише такі податки на працю: 5% податок на доходи фізичних осіб замість 18 зараз, ЄСВ у розмірі 22% від мінімальної заробітної плати, не від повної, і 1,5% військового збору.
Також резидент платитиме податок на виведений капітал у розмірі 10% замість податку на прибуток, який зараз становить 18% плюс 1,5% військового збору. Тобто кошти, які компанія реінвестує в бізнес, не оподатковуватимуться. Простими словами, створені умови легального найму співробітників на повну зарплатню, на тих умовах, на яких IT-компанії зараз працюють через ФОПи. Плюс 10% замість 19,5% і тільки на виведений капітал, а не на увесь прибуток. Як на мене, це супер. Ви згадаєте про ТОВ на третій групі 5% податку? Справедливо. Але не забуваємо про ліміт 5 мільйонів гривень, який середньостатистична працююча IT-компанія може вичерпати навіть за місяць. А там вже примусовий перехід на загальну систему оподаткування. Про трудові відносини. Буде започатковано новий формат трудових відносин – гіг-контракт. Такі контракти передбачають юридичне оформлення відносин працівника і роботодавця за межами трудових договорів і стосуються проектної тимчасової роботи з гнучким графіком. На відміну від цивільно-правових договорів з ФОПами, гіг-контракти дозволять передбачати соціальні гарантії для працівників, зокрема право на відпустку і лікарняні як мінімум. Про перевірки. Автори Дії Сіті пропонують установити спеціальні правові відносини її резидентів з контролюючими органами, як запобіжник маски шоу, наприклад. Приміром, санкції на проведення слідчих дій щодо резидентів Дія Сіті зможуть видавати лише генпрокурор і його заступники. А вилучити чи арештувати обладнання IT-компаній можна буде лише за умови, що це не перешкоджає їхній господарській діяльності. Цей спеціальний правовий режим планується ввести на щонайменше 15 років без можливості внести зміни. Круто, чи не так? Якими ж є недоліки Дія Сіті? IT-сектор загалом позитивно оцінив саму ідею спеціального правового режиму для підприємств, але ж, звісно, висувається чимало версій зради. Наприклад, створення нових регуляторних органів та надання їм широких повноважень. Тут вже, напевне, про наболіле. Якщо в Україні створюється новий орган, чекай біди. Друге, не цілком прозора процедура набуття статусу члена Дія Сіті, як і його втрата. Дійсно, інформації мало, але не забуваємо, що це законопроект, в який ще будуть вноситись зміни перед повним прийняттям. Третє, неповний перелік видів діяльності у сфері IT, що може здійснювати резидент. Саме так. Але знову-таки сподіваємося, що правки будуть внесені і дійсно увесь IT-сектор при бажанні зможе претендувати на резидентство. Четверте – відсутність відносин між компанією та ФОПами. Тут прокоментувати тяжко, так як запропонована гідна альтернатива. Притому ніхто не забороняє бути ФОПом в звичайному житті та працювати за гіг-контрактом у Дія Сіті.
І п'яте – скасування прихованого податку у формі обов'язкових членських внесків резидентів Дія Сіті. Так, дійсно, вони є і становлять близько $20 на місяць з кожного працівника. Але це ще буде розглядатися в другому законопроекті і сподіваємося, що все стане прозоріше. Коли очікувати запуску Дія Сіті? Законодавча база проекту Дія Сіті складається з трьох частин. Перший законопроект рамковий, описує основні принципи роботи спеціального правового режиму Дія Сіті. Другий податковий, описує, які будуть податки в працівників IT-індустрії та IT-компаній. І третій про захист. Законопроект, який мінімізує неправомірне втручання правоохоронних органів у діяльність резидентів Дія Сіті. В серпні президент підписав перший базовий закон про спеціальний правовий режим для IT-галузі Дія Сіті, який Рада ухвалила ще 15 липня 2021 року. Підписаний закон ключовий з трьох законопроєктів, з яких повинен складатися Дія Сіті. Останні два законопроекти про податки та безпеку обіцяють розглянути та підписати найближчим часом. Без конкретики. Висновки. Ми з вами, підприємці, особисто бачимо, що Дія працює і робить складне простим. Ще років 5 тому ніхто і уявити собі не міг, що взаємодія з державою може бути аж настільки простою. Так, власники бізнесу натерпілися обшуків, хабарів та проблем в той самий час, як вони тільки почали заробляти достатньо великі гроші. І так можна скільки завгодно сумніватися у керівництві нашої країни, але ж ми знімаємо і знімаємо ролики про всілякі новинки і покращення, а це значить, що вони відбуваються. Для себе я можу виділити два основних плюси. Це приток інвестицій в Україну, що є дуже важливо, і друге – це прозорість роботи. Ви відкривали податковий кодекс? Відкрийте. Якщо його можна замінити звичайним контрактом, який всі ми підписуємо з контрагентами, то це, я вважаю, перемога. Пишіть у коментарях своє бачення ситуації і зрада це чи перемога. Давайте поговоримо. Ну і підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.